Всім привіт! Сьогодні я вам хочу показати відео про мої покупки побутової хімії та доглядової косметики. Це відео я знімаю вже четвертий раз, всі рази донечка не дала це зробити, а ось тепер пробую, може цей раз вийти вдалим. Перше, що купила, це ось такий рідкий порошок для прання кольорових тканин. два літра Sky. Його купувала в Єві, ось тут така кришечка прозора. Раніше я вже брала, мені дуже подобається цей засіб. Зробила трошки перерву з ним, але захотіла до нього повернутися. В А Т Б був куплений ось такий рідкий порошок. Тут взагалі ось такий носик навіть, я думаю, буде зручно. Wash and Free, тут два літри сто мілілітрів. Брала сухий, ну як такий звичайний, коротше, порошок брала від цієї фірми, то мені подобався. Чи буде рідкий мені подобатись? Ну, сподіваюсь, так. І не, не пам'ятаю, чи брала раніше, чи ні. Вибачте, якщо я вже трохи заговорююсь, <laughs> тому що це вже четверта спроба. Тому <laughs> ось так. Далі, що було куплено, це ось такий порошок. Не дивуйтеся, не лякайтеся, він в такій торбинці. Це купував чоловік, йому замотали в Єві, тому що тут отак от сипеться той порошок. Вам покажу і тоді поставлю у використання його. Хані Бані, я його обожнюю. Таким порошком я перу одяг для дітей. Він не викликає жодних алергічних реакцій, гарно відпирає. Сином я користуюсь від народження, ну, іноді беру щось нове. Але мені дуже подобається. Тепер вже й для донечки я користуюсь. Хоча сухим я поки таким звичайним пральним порошком, сухим, скажімо так, я перу лише синовий одяг. Донечки перу Хані Бані таке ж, також таким рідким. Так, ще було куплено ось такий засіб. Це засіб для миття посуду Wash and Free. От ця фірма. Він мені дуже сильно подобається. У мене є баночка красива, в яку я це все переливаю. Купую в таких дойпаках. Екстракт алоє вера та лісової суниці. І тут у нас, значить, чотириста вісімдесят мілілітрів. п'ятсот грам. Ось такий і ще десь секундочку. Ось такий. Такий я ще не брала. Це соковитий лимон та м'ята. Ось. Далі. Далі було, було куплено <laughs> ось такий гель для душу Шик Нектар. Лимонний сорбет. Тут у нас чотириста грам, здається. Він мені дуже подобається, його аромат. І взагалі гелі для душу Шик мені дуже подобається. В запасах в мене ще є з чорницею, здається, і з шоколадом. От понюхала мені... Ой, вибачаюсь, щось падає. Він мені дуже сподобався, тому вирішила взяти.
І ось такий гель для душу також я купила. Ошай, чи якось так. Wildberry, це чорниця і ягоди асаї, здається, чотириста мілілітрів. Ось так він виглядає. Така, ну, у нього ось, ага, що не відкриє. Ось так він відкривається. Буду пробувати. Думаю, буде гарно пахнути. Ну як, пахне він гарно. <laughs> Думаю, буде гарно пінитися і гарно очищати шкіру. Так, чоловік собі купив ось такий засіб Old Spice. А з вовком саме тут також у нас, а, тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Він любить Old Spice і нічого інше він не використовує. Ну, якщо, якщо гелі для душу там він бере різні, то м- антиперспіранти повинні бути лише такі. Далі. Для... Ой, вибачаюсь, господи, все кидаю. Для дітей. Ось такий шампунь дитячий купила. Honey Bunny нуль плюс з екстрактом ромашки без сліз. Підходить для чутливої шкіри, без ес ел ес, слез та барвників. Тут у нас двісті мілілітрів. Ось. Е, я дуже люблю Honey Bunny, я повторюсь, у нас дуже багато засобів від Honey Bunny, діткам підходить. У мене в обох дітей атопічний дерматит, тому ось ці засоби нам прям вау. І ще також для діток ось таке рідке мило дитяче з натуральних компонентів. Мені дуже подобається ця їхня нова м, лінійка, новий дизайн. І раніше вони були гарні, а зараз взагалі такі мімі. Тут у нас, тут у нас триста грам. Ось так. Ще не пробувала, але думаю, я не розчаруюсь. Собі купила ось таку, ой, ось так, ось таку пінку в А Т Б. Меладо, тут на сто п'ятдесят, сто сімдесят мілілітрів, оранж. Ось така. Що тут пише? Чи тут щось пише? Певне, тут про неї нічого не пише, чи пише? Е, от, засіб косметичний, пінка для вмивання. От. Ось так. Е, чула гарні відгуки, вирішила взяти й собі спробувати. Не знаю, як буде. Так, що далі показати, вже й не знаю. Е, давайте тоді так. Купила ось такі сухі серветки, своя лінія, серветки косметичні, дві пачки по сто п'ятдесят штук. Беремо постійно, треба часто, маленькі діти вдома та й самі. Коротше, тут без слів. Ось такі ватні диски, і пек, чи айпек, чи... Коротше, я не знаю, вісімдесят штук, куплені в А Т Б, чоловік купував. Ще у нас є такі самі ватні палички. Ватні палички хороші, але вони вже у використанні. Взагалі було куплено більше всього, ніж оце, що я вам показую, але багато чого так і не дочекалося, доки я зможу зняти це відео, і пішло уже у використання.
Вибачте, камера дуже трясеться, <laughs> я мрію просто про штатив, але поки це лише мрія. Далі, ось таке я купила для себе. Це змінні касети до бритви Big Click Soleil Sensitive. Тут таких чотири леза, в мене є така бритва, одна така пачка вже закінчилась таких штучок. Покажу у пустих баночках, це поновила. Для донечки купила ось такі ватні палички в запасик, скажімо так, з обмежувачем Smile Baby, шістдесят штучок. От мені, мені вони дуже подобаються, такі, або теж Honey Bunny. Зараз у нас Honey Bunny, ну, ще, правда, старої, старого запасу, що від сина залишилось, то зараз я користуюсь. Так, е, також для сина беру таку, такий вологий туалетний папір. Е, цей взяли в А Т Б. Брали трошки інший, але цього разу взяли такий. Тут у нас п'ятдесят штучок, натурель. Ось такий. Спробуємо, розкажемо. Так, е, далі. Ой, далі купила ось такі губки. Купила в Аврорі. Е, такі тільки закінчилися, але нічого там більше не було з таких пористих. Я люблю такі, тому взяла ось такі знову. Гарна господиня, губки, шість штук, середні, ось такі. Непогані. Ну, щоб вау, не вау, але непогані. Далі. Далі, далі, далі. Кріт. Це бестселери, коротше. Минулого разу вже позакінчувалися те, що минулого разу я брала. Такий ефективний в холодній воді, коротше, він ось такий хороший. І ще ось такий для гарячої води. Теж. Ну, мені подобаються. Яке б я не брала, мені подобаються всі, якщо чесно. Не бачу сенсу переплачувати, там, брати по сорок гривень пакетик, якщо можна в Аврорі взяти ось таке, або в А Т Б я беру е, якось так, ну, теж, коротше, хороший. Я забула, як він там виглядає. Були куплені ось такі серветки Jiggles. М- як сказати, ну, тут якась брак трошки. Е, серветки хороші, це тут сімдесят дві штуки. Було куплено дві, дві пачки з таких і дві пачки таких самих по сто двадцять штук. Ті всі вже використані і у використанні, а залишилась ось така одна пачка вам показати. Серветки хороші, але я не знаю через що, чи через серветки. Тоді я саме користувалась такими, і там ще одні поклала, якраз почала використовувати ті інші. Чи то від підгузників, в мене в, дон... в донечки жахлива алергія, жахливий пелюшковий дерматит, який я досі не можу ніяк вилікувати, тому серветками поки не користуюсь взагалі, лише водичка чиста. Тому, я не знаю, раніше вони нам дуже подобались, до місяця, скажімо так, у нас не було ніяких проблем, ми такими користувались. А що сталося? Чи то підгузники, чи то що, я не знаю, але поки я не можу вам нічого сказати.
А взагалі, хто кому там для себе, там, то серветки дуже хороші, вони такі досить великі, гарно просочені рідиною, вони не сухі, вони мокрі, хороші, тому можете брати. І ой, ось такі серветки також в А Т Б. А, до речі, це теж в А Т Б ми беремо. Ось такі в А Т Б, своя лінія, антибактеріальні, шістдесят штучок постійно беремо, хороші серветки, що ще казати. Так, в принципі, з таких покупок це все. Тепер я хочу вам показати таке своє невеличке замовлення з е, сайту Єва точка ю а, Єва точка ю а, зараз я вам покажу. Там я купувала ось таку, ось такий гель для вмивання BioAqua. В мене, можна отак, мені здається, повернути. Да, ось так воно правильно. У мене такий тонер зараз у використанні, він мені дуже сподобався, і тут були дуже гарні акції. Кілька днів тому, вони ще, здається, є, ще можете собі взяти. Бо цю посилочку вчора я тільки отримала. Ось така пінка з чорницею для вмивання. Тепер з цієї ж серії ось такий крем з чорницею. Тут ні слова немає українською. Я не знаю. Я не можу нічого перекласти. Але ось така шикарна скляна важка баночка. Коротше, як воно мені подобається, боже. А цей такий синій колір, це просто щось. Е, так, із цієї ж серії ось така е, сироватка. Ось така. Ось. Ось я вам зараз покладу. І зараз е, розкажу ціни. Так, секундочку, дивимося чек. Е, сироватка BioAqua шістдесят дев'ять з чорницею. Е, пінка для вмивання з екстрактом чорниці шістдесят чотири і крем для обличчя з екстрактом чорниці сто п'ять. Далі. Там же я замовила ось такий крем Лірен з вишнею, я його дуже люблю. Колись в мене такий був, але ціна останнім часом на нього кусалася, тому не брала. Вибачте, руки так трясуться, рука втомилася. Цей крем сто дванадцять гривень зараз коштує. Непогана ціна для нього. І потім ось таку пінку взяла, ну, так, вмива... вмивачка така, скажімо так. Ось у мене тут все падає. Ось така з алоє вера, ось так вона виглядає. Ось, ось так. І коштує вона з алоє вера сорок чотири гривні. Ось така. сто грам. Також ось така пінка для вмивання Farm Stay. Ось така взагалі така яскрава, красивий дизайн. Е, зараз скажу в чекові, скільки воно коштує. вісімдесят дві гривні. Ну, коротше, дуже гарно. Дуже гарні ціни. От. І ще що покажу. Це, мабуть, останнє вже. Я на собі на мейкапі замовляла парфуми. Ну, як парфуми? Це більше парфумована вода, туалетна вода. Це собі я купила ось таку від Лазель.
Коробочки я чомусь викинула, я... А, син їх порвав трошки. Ось така. Вона мені дуже подобається, це така більше там на вихід, лазель я дуже люблю. А ось таку я взяла чисто там спробувати для дому. Ось така дуже дешева, дорала якась, тут трошки така собі та кришечка. Але мені подобається як для дому. Я навіть і на вихід користуюсь час від часу, тому що для мене це дорогий аромат. Не скажеш, що це там парфуми там за сто сорок гривень чи може трошки більше. Ну, як парфуми, це більше парфумована вода, така з дешевих. А в нас в одному місцевому магазинчику чоловікові я купила ось таку парфум, ось такі парфуми. Етнос чи Етхос, якось, коротше, я не знаю, тут сто мілілітрів, Night. От. Але він тут, в нього впала оця, коротше, кришка і десь відбилася оця штучка зсередини з магнітиком, яка так ставала тут. Я що лазила під ліжком, <laughs> я ніде не можу її знайти, ну, думаю, може, все-таки знайду. Тут такий важкий аромат, скажімо так, але молодіжний. Він мені дуже подобається, чоловікові теж, ну, я думаю, це головне. Ось. Ну, в принципі, ось це було все з моїх покупочок. Вибачте, що трясуться руки, скажімо так, що довго не випускаю відео, також вибачте, тому що з двома маленькими дітьми щось зняти — це просто на грані реальності вже. І, можливо, трохи тихо говорю, бо якраз підловила момент, доки діти сплять. Але всім буду дуже вдячна, хто поставить лайк, хто перегляне. Взагалі, дуже приємно, що ви пишете мені коментарі, підписуєтесь на мій канал. І ще хочу від вас такий невеличкий фідбек. Скажіть мені, я вишиваю бісером, і я би хотіла знімати якісь відео про вишиті роботи, про процеси, про хом'ячі запаси, скажімо так. Якщо вам буде це цікаво, якщо це викладати на цьому каналі, то напишіть, а якщо е, створити інший канал, ну, в принципі, напишіть вашу думку, чи викладати на цей канал, чи створити для цього інший канал, скажімо так, рукодільний. Ну і всім буду дуже вдячна, хто відгукнеться, скажімо так. Дякую всім за перегляд, бувайте!